Економічної складової. Доповідь по всім економічним показникам на місцевому рівні має надавати окремий заступник міського голови з економічного розвитку. Тобто має бути ця посада, не просто заступник міського голови або перший заступник міського голови. Ні. Заступник міського голови з питань економічного розвитку. Він має повністю керувати цим процесом, розуміти ці всі поняття і, відповідно, нести відповідальність і володіти всіми питаннями, які стосуються економічного розвитку на відповідній території. У нього тільки одне завдання – це економічний розвиток. Тобто оцей шлях, оцей напрям. Все, всі інші питання, він не має відношення до них. Тільки в економічних всіх питаннях. І ось ця посада буде тоді вже виступати, обговорювати, взаємодіяти з центральною владою, для того, щоб оцей весь процес відбувався щодо економічних питань на відповідній території. Ось як має бути поставлено це завдання. І це має бачити в першу чергу голова громади. Тільки таким чином на місцевому рівні буде з'являтися та в подальшому відбуватися розуміння бачення та відповідні дії щодо забезпечення економічного розвитку та при цьому взаємодія з центральною владою, про що ми і кажемо, включно до Міністерства економіки України. Тобто оця взаємодія надасть інший поштовх, інше розуміння, інший напрям і, відповідно, інший результат діяльності місцевих представників, в першу чергу голови громади і заступника міського голови з питань діяльності в економічному розвитку. Тільки таким чином, якщо цього немає, то, вибачте, про що можна казати? Повноваження мають виконуватись, виконавці мають бути визначені, контроль має бути. Бо там повноваження є і від уряду України, є повноваження, відповідно, територіальної громади. Цьому треба розбиратись, цим треба задаватись. Фінансування окремі є. Для єдиного.